Друзі, всім привіт! Як ви вже помітили з назви до цього відео, я хочу підвести підсумки за рік мого перебування в США. Якщо ж говорити в загальному, то моє уявлення про США були зовсім не таке, як воно є насправді. Я потрапив у штат Огайо, що на півночі центральної частини США, над озером Ері, площа якого 116 тисяч квадратних кілометрів, з населенням 11,5 мільйонів мешканців. Спокійне місто Норт-Роялтон з красивими будиночками і прилеглими територіями, які спершу нагадували мені вітрину якихось інсталяцій в магазинах будівельних матеріалів. Я був під враженням, як тут все організовано, але і через рік це все так і залишилось вітриною. Так, тут є надзвичайно велика кількість парків та місць, де можна гарно погуляти на свіжому повітрі, альтанки, все, як то кажуть, для людей. Але воно занадто, занадто вже акуратне і штучне для мене. Не можу вам пояснити, вам тільки це потрібно побачити на власні очі. Але часу, як правило, приїжджа людина на це не має або має дуже мало. В загальному я зрозумів, що опинився не у найпрогресивнішому місті в США, але з часом зрозумів, що це насправді не так вже й погано. До речі, побувавши в столиці США, Вашингтоні, і простоявши в корках 2-3 години, і це в 20 кілометрах від столиці, я зацінив спокійні гайвеї, це так звані траси, і містечка без корків в штаті Огайо. Давайте по черзі. Житло. Приїхавши сюди, ви можете взяти в rent так звані apartment, це наче взяти в оренду двох-трьохкімнатну квартиру у вашому місті. Можна зняти в оренду будинок, але це буде дорожче, там і комуналка більше. Все залежить від вашого фінансового становища. Якщо ж ви їхали до друзів чи родичів, перший місяць можете перебувати в них, і це, я думаю, буде легше для вас. Вартість оренди трьохкімнатної квартири в Огайо в середньому становить від 1100 до 1400 доларів станом на сьогодні. Сьогодні ми маємо 17 червня. В інших більш прогресивних містах, таких як Чикаго чи Нью-Йорк, оренда такого житла може досягати 3000 доларів за місяць, плюс комунальні послуги, гараж та інше. Ось, це станом на 2023 рік. Робота. Робота є від прибирання в готелях до водіння траків фур. Платять теж в діапазоні від 10 до 25 доларів в годину. Тракісти ж мають заробляти і набагато більше.
З початком програми U4U ринок роботи дещо обвалився, плюс всесвітня криза, і ми отримали підняття цін на пальне і продукти. От. Автомобіль. Автомобіль — це окрема тема, але якщо коротко, автомобіль тут можна знайти на ходу за $1000 і не зовсім погане, року так 2004-2008. Саме окей на перший час. Страховка на автомобілі тут дорога. Страховка на авто обійдеться вам в 200-400 доларів на півроку, і це вартість за одне авто. Продукти і пальне. За рік в основному зросли ціни на продукти. Що ж, щось я захопився. Підведемо підсумки. Реально, жити в США підійде не для кожного. Тут є присутній потужний бандитизм, бідність, влада також може приховувати, наприклад, витік хімічних речовин після аварії потягів. Це тут звичайні речі, і я не очікував тут це побачити, але це тільки 5% з того, що я побачив, те, що я вам тільки що озвучив. Народ, який приїжджає в цій системі, народ, який проживає в цій системі, на мою думку, дещо деградував. Їм все давали як задарма, і народ все ж не той, що в 90-ті чи 2000-ні роки, а вже ж овочами легше керувати. Ну, це все моє припущення. Є два шляхи, і це все, знову ж таки, на мою думку. Перший – це працювати на звичайній роботі і просто добре жити, і особливо не буде часу ні на що дійсно цікаве та душевне для вас. Друге – це знімати на пару з кимось кімнату за 300-400 доларів і просто відкладати, заробляти гроші на якусь власну справу, можливо, в Україні чи в Європі, можливо, тут. В загальному все тут побудоване не так, як у нас. Це інший світ, це насправді інший світ, і не впевнений, що він краще, ніж мій, той, що залишився вдома. Насправді великий плюс – це те, що тут можна заробити. І тут дуже круті школи для дітей. На цьому все. З приємного і хорошого особисто для мене. Система охорони здоров'я не дуже зрозуміла і навіть корінному американцю не кожному по кишені оформити страхівку на своє здоров'я. Ось уявіть, щоб зробити коронку на один зуб, вам пропонують кредит на 3 платежі. Перший $600 і щомісяця по 200. І це за одну коронку $1200. Одна коронка. Ремонт автомобіля також надзвичайно дорогий. Заміна тормозних колодок, для прикладу, коштує 100-200 доларів лише за роботу без запчастин. Отож, друзі, хто мав бажання приїхати в США, тричі подумайте. А особливо, якщо ж ви жінка з дітьми, то самі тут не вижити це 100%. Це моя думка, але для кмітливих і працьовитих це дуже гарний варіант підзаробити.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо маєте запитання, пишіть їх в коментарях. Поставте лайк цьому відео, пишіть мені в інстаграм. Всім мирного неба, всім пока!